Значить, почнемо будувати нашу викройку. Значить, ми взяли бумагу, я склеїла звичайні аркуші А4, звичайну бумагу скотчем. Я робила, як чесно, викройку, але мені не сподобалося, як я пояснювала, я хотіла відео зняти, тому я візьму і запишу наново. Значить, ось наші виміри, ось наша бумага. Вистроїмо нашу передню і задню половинки. Ми використаємо один лист бумаги і потім я вам покажу, як розділити перед із задом. Значить, будуємо половинку, а на самом деле четвертинку нашої викройки. Значить, ми бачимо, що ширина нашої спинки 29 см. Ми візьмемо і поділимо на 2. Значить, получиться у нас 14,5 см. Ось це буде наша половинка. Від цієї точки ми візьмемо і зразу побудуємо ширину плеча. У нас 8 сантиметрів. Ширина плеча ось тут. Щоб побудувати скос плеча, приблизно для маленьких діток ми опускаємося на 2-3 см. Я опущусь на 2 см, щоб купальник був такий трошечки більше подвижний, щоб не стискав наші дії в час виконання всяких вправ. Значить, беремо від цієї точки, де зустрічається, ось є 8 сантиметрів. Оце є наше плече. Тепер ми будуємо виріз горловини. Значить, для спинки ми відмірюємо вниз приблизно 2 см. Для переду 5 см. Потім ми це можемо поміняти в залежності від того, чи є це хореографічний виріз ззаду, чи на капельку. Це не є настільки важливо. Зараз нам головне взяти і зробити основу. Ось так. Значить, 2 см, я вам напишу 2 см це є наша спинка, і 5 см це є перед. Тепер ми будемо будувати довжину нашої викройки. Значить, ми знаємо, що дуга у нас 119 см. Ми віднімемо 4 см на збавку, тому що тканина еластична і нам буде дуже Воно гарно купальник сідати, якщо ми зробимо по 4 см збавку по довжині. Значить, ми візьмемо від 119, віднімемо 4, у нас вийде 115 і поділимо на 2. 115 поділити на 2 буде 57,5 см. Значить, беремо від високої точки плеча, опускаємось на 57 сантиметрів з половиною. Значить, це було 30, значить, треба ще 27 з половиною. Ось це є 57 з половиною. Зразу ми побудуємо ширину між ножками наших трусиків. Приблизно на 5,5-6 см. Я зроблю 3, щоб нам було трошечки з запасом. Це буде наша ширина трусиків. Тепер ми побудуємо довжину нашої спинки. Значить, беремо від високої точки плеча, опускаємося на лінію талії, правильно, 29 см. Так як ми беремо, віднімаємо 4 см на збавку, ми віднімемо 1 см. Значить, від 20 29 віднімемо 1 см, буде 28. Ось наша буде лінія талії. Це знім. Значить, це є наша лінія талії. Тепер ми знаємо, що у нас обхват талії 60 см, віднімемо 4, це буде 56, і поділимо на 4, це буде 14 см. Ось ми побудуємо нашу талію. Наша талія. Тепер десь приблизно на половині верху ми знайдемо нашу ширину грудей. Значить, 69 віднімемо 4 і поділимо на 4. Це буде 16 приблизно і 3 міліметра. 16 і 3 міліметра. Поставимо таку вертикальну позначку, щоб нам було легко. І тепер від лінії талії ми знайдемо, віднімемо 1 см, тому що ми робимо убавку, значить 17 см. Нам треба знайти довжину боку.
17 сантиметрів. Проводимо лінію, і це буде наша лінія боку. Видно? Так. Добре. Тепер давайте ми побудуємо нашу пройму. Так, я зітру, щоб нам не відволікало. Значить, ми знаємо, що перед спинки у нас 23 см, ой, ширина переду 23 см. Ми просто візьмемо і поділимо на 2. Ніяких збавок ми робити не будемо з рукавом чи без. Я знаю, що з відео збавок не роблять. Я, якщо чесно, ніколи ще не шила купальник з рукавами. Моїй дочці не подобаються рукава, а мені не подобається їх шити, тому всім дуже зручно. Значить, ми поділимо 23 на 2, це буде 15, 16 з половиною. Значить, це буде наша ширина переду 16 з половиною сантиметрів. А 29. Ой, яке? Це ж 23. Ага, треба мені до школи піти знову. 11,5 сантиметрів. Значить, ось. Правильно? Значить, 23 поділити на 2. Так, 11,5 сантиметрів. Поставимо таку вертикальну собі позначку. <laughs> Щось я аж перелякалась. Тепер 29 поділити на 2, це буде 14,5. Це буде наша ширина пройми. Верніше, з спинки. Ширина спинки. Ось. Це є нормально, що отака буде майже рівна лінія. Таке буває. Так як у нас фігурки ще не сформовані, тіло таке теж не сформоване. І будуємо пройму. Виріз пройми. Ось. Получився у нас такий виріз пройми гарний. Ось, значить, верх у нас, в принципі, готовий. Тепер ми будемо будувати наші Трусики. Значить, у нас ширина бедра 69, ми віднімемо 4, поділимо на 4. Це буде 16 і майже 3 міліметра. 16 і майже 3 міліметра. Поставимо таку вертикальну помітку. І тепер ми візьмемо і опустимося на 14 см вниз, тому що ми сказали, що у нас висота від бедра до закінчення трусиків 14 сантиметрів. Ось. Це будуть наші, починати наш такий окат. Ось. Тепер нам потрібно побудувати знайти ширину наших трусиків. Значить, ми сказали, що спереду 10 см, а ззаду у нас попка 18 см. Ми десь опустимось десь ось так наполовину приблизно і знайдемо, поділимо на 2. Значить, 10 поділити на 2 буде 5 см. Це буде наш перед, і 9 сантиметрів, 18 поділити на 2, це буде наш зад. І як ми будемо малювати наш окат трусиків? Ось так плавно. Спочатку, коли ми починаємо наші трусики, ця лінія буде йти паралельно до лінії талії. І потім тільки будемо заокругляти. Чомусь у мене виходить. Ось так. Добре. А ну, де наша позначка? 5. Ну, в принципі, може бути, того, що я позначила її десь на 7 см. Так що ми можемо і піти десь приблизно від лінії бедра 5 см треба опуститися. А я опустилась десь на 7, тому я собі дам скидку. Ось так. Добре, це є наш перед, а це буде наша лінія попи. Як ми малюємо ззаді деталі? Значить, ми піднімемось десь приблизно на 4 см. Якщо ми не піднімемося, тоді воно буде дуже збиратися.
морщитися. Це буде наша ширина трусиків. Ми завжди зможемо, якщо щось, підігнати під нашу малечу, правильно? Ось так. Так мені дуже подобається, до речі, так що ось так. Ось наша викройка получилася. Що тепер ми будемо робити? Ми візьмемо, вставимо другий аркуш, який я підготувала заздалегідь, і будемо вирізати нашу викройку. І я покажу, як це робити. І нам не прийдеться. У нас буде дві викройки: одна наперед, а друга назад.